Чи знаєте ви, що будь-яке хвилювання можна заспокоїти? Куди б ви не йшли, як би ви не хвилювалися, визнайте, я хвилююсь. Я хвилююсь, у мене завтра захист. Чи вийде? Чи вийде захиститись, чи вийде виглядати достойно, чи встигну я, бо завтра треба бігати ще. Чи зможу я достойно захиститися і відстояти себе, чи багато у мене буде питань? І як би я не хвилювалася, я цілком і повністю приймаю себе. Я приймаю себе своїм захистом, я приймаю себе своїм дослідженням, я приймаю свої висновки, я приймаю ті недоречності, які я побачила, і навіть ті неузгодження, можливо, які будуть, і в цьому стані хвилювання я цілком і повністю приймаю себе. Я приймаю себе, я досліджувала, я трудилась, і я приймаю себе. Я досліджувала і побачила, і запропонувала проект, і удосконалення. І я ще зробила не тільки Google форму, а ще й додатковий канал. І як би я не хвилювалась, я все одно досягну цього. Я розумію, усвідомлюю, що у мене є шлях. Я розумію, усвідомлюю і збудую свої плани. Я бачу, як ці плани поліпшують мій шлях і покращують моє життя. Я вдихаю повітря змін і видихаю ті перешкоди, які мені псують життя. Я кажу собі це та оточуючим і даю цьому місце в своєму мозку, в своєму думках. Собі кажу. Я розумію, усвідомлюю і поліпшую ці зв'язки від мозку, від головного мозку до спинного мозку і по всій центральній і периферійній нервовій системі. Розумію, усвідомлюю і пропускаю по тілу свою впевненість. Настільки впевнена, що навіть хочу вдихати цю повну впевненість і видихати звільнення. Я пропускаю всі свої впевненості по тілу. Я прибираю злобу на себе і агресію до себе, бо я щось там, можливо, не встигла, і приймаю себе в будь-якому випадку. Я все одно хвилююсь, я хвилююсь, але я приймаю себе. Я знаю свою цінність, я бачу якісь родзинки, я знаю, який проєкт я створила, я бачу результати дослідження, і вони вимагають поліпшення, і цей проєкт поліпшить життя людей. Я все одно хвилююся, але в будь-якому випадку я хочу ще більше енергії прийняття. Тому я приймаю ще більше енергії і запускаю її по своєму тілу. А ця енергія дає мені впевненість, я розумію, усвідомлюю, наскільки гарний вплив енергія має на мене. Розумію, усвідомлюю і будую плани для втілення свого проекту і свого захисту роботи в життя. Я бачу, наскільки це все цінно і як це може поліпшити життя мені, оточуючим і Всесвіту. Я вдихаю повітря Я насичуюсь енергією і видихаю хвилювання і перешкоди. Я кажу це в собі, своєму оточенню і всім, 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 хто мене чує. Я запускаю всі етапи оновлення і енергії по своєму тілу, по центральній і периферійній нервовій системі і даю цьому місце. Я розумію, усвідомлюю і пропускаю енергію змін по своєму тілу. Я хочу, щоб ця енергія змін поліпшила мій стан, наситила мої легені і серце, і енергією, і життям. І я пропускаю ще глибше по всьому тілу ці зміни і з задоволенням це дозволяю насититись своєму тілу. Я приймаю перешкоди і агресію до себе, і вимоги. Я насичуюсь своїм прийняттям, задоволенням. А давайте ще більше енергії, яка поліпшить наше самопочуття, ментальний, фізичний, емоційний і інші стани. Розумію, усвідомлюю, наскільки енергія задоволення поліпшує життя кожному. І навіть вона дозволяє планувати маленькими кроками здійснення своїх планів і заряджає ентузіазмом і якимсь драйвом маленьку дитину всередині кожного. Я бачу, наскільки маленькі плани маленьких кроків поліпшують життя кожному. Я вдихаю повітря змін, насичуюсь енергією і видихаю всі перешкоди і сумніви. Я кажу це вголос для себе, для оточення і для загалу. Все поліпшення буде йти для Всесвіту. І при цьому всю енергію запускаю нижче і нижче в тіло. Пропускаю, бо наша енергія нам потрібна. Розумію, усвідомлюю і беру цю енергію на заохочення для всього тіла. А я забула необхідно заситити легені енергією і серденько нехай дихають вони, а серденько стукає і нам дає життя. Я прибираю наші вимоги до себе, я приймаю себе. І в цьому прекрасному стані я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я можу, я стійка, я впевнена, я впораюсь, я досягну, у мене все вийде. І знову я можу, я стійка, в мене все вийде. З вами була я, Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. І такий нейротаппінг на буквально незалежну ситуацію з сумнівами і якимись коливаннями в собі. Хай буде гарним день. До зустрічі!